Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 4 липня 2024 року орієнтовно склали 547 тисяч 470 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1200 росіян. Танків ворога знищено 8132 штуки, ще 9 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 тисяч 600 одиниць, 17 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 14 тисяч 777 штук, за минулі 24 години – 65 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1115 штук. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 878 штук, за добу ще дві. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 360 одиниць, а от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 тисяч 694 одиниці, 26 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2342 штуки, за добу 6. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 19 тисяч 923 штуки, 73 за добу, а спеціальної техніки ворога спалено 2468 штук, за добу 4. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!